Чернігів став ближчим до Європи і отримав майданчик для координації роботи правозахисників. За п'ятнадцять кілометрів від обласного центру у Количівці відкрився перший в Україні освітній дім прав людини «Чернігів». На офіційне відкриття приїхали представники мережі домів прав людини, яка об'єднує сімдесят організацій з п'ятнадцяти країн Європи, Балкан, Південного Кавказу, Східної Африки та Африканського Рогу. Запрошені також посли та дипломати з різних країн та громадські активісти.
Ми просто є свідками унікальної події, насправді, навіть для мережі домів прав людини, оскільки це перший освітній дім прав людини, і він саме в Чернігові. Бо в цьому світі поки що не було освітнього дому прав людини.
Чернігівський дім прав людини створений за сприяння міжнародних фондів та домів з прав людини, а також за участі трьох чернігівських та низки українських громадських організацій.
We are representatives in Chernihiv today from eighteen human rights houses in thirteen countries.
Ми зараз представляємо тут у Чернігові представників вісімнадцяти будинків з прав людини із тринадцяти країн.
So what's the network?
Мережа об'єднує людей, які є абсолютно незалежні, самостійні в своїх, своїй діяльності.
What we share? We are all independent civil society actors working for human rights.
But as an
Завдання якраз мережі полягає в тому, щоб ми могли проконсультуватися, обмінятися досвідом, десь підказати, десь підставити плече тим особливо організаціям, які працюють у країнах авторитарних.
Освітній дім прав людини Чернігів навчатиме активістів з України, Білорусі та Росії, а також зможе прихистити правозахисників з різних країн, які потребують притулку. Як повідомила піар-менеджер Ірина Брох, Чернігівський дім розрахований на проживання тридцяти п'яти-сорока осіб одночасно. Кімнати на три-чотири особи слугуватимуть як хостел. Наразі готові дев'ять кімнат, але є перспективи для розширення. Тут є дві конференц-зали та адміністративні корпуси. В рамках заходу відкрилися три фотовиставки. Представлені світлини Маріани Харді з Євромайдану, Костянтина Реуцького зі Сходу та виставка мережі домів прав людини жінок-правозахисниць.